Знов нема світа. Що робимо? Зараз перетворювач напруги підключаємо, включаємо газовий обігрівач і будемо грітися, народ. Ось так. Відкриваємо вентильочка, газок, газюлька пішла. Потім відкриваємо вентильочка на обігрівачі самому. А, бо зараз я тут околею, я вам скажу так. О, все, він зараз прогріється і буде червоненький, і буде температура тут градусів сімсот чи вісімсот, мабуть. Ну реально буде, не знаю, пишуть вони температуру чи не пишуть. двісті грам витрата, температури не пишуть, да? Ну, коротше, в мене є пірометр, така штука, яка температуру міряє. Так, е- зашкалює. Там чотириста градусів, вроде, чи п'ятсот, зашкалює. Вот, і все, зараз буде тепленько. А, і буду со светом. Такі реалії, народ, сьогодення. Тобто, якщо вам треба генератори, зарядні станції, газові балони, газові обігрівачі, е, комплекти Д Б Ж різної потужності, пишіть, дзвоніть, і вам відправимо. Е, Карбюратори з редукторами на генератори, щоб перевести на газ, щоб дешевше було його е, ним користуватися. Всі контакти, народ, в шапці профілю і посилання на інтернет-магазин так само в шапці профілю. Переходьте, вибирайте собі і замовляйте.